Друзі, всім привіт! Нарешті у нас хтось замовив базову комплектацію. Перед вами у кадрі базова модель камери на 360 літрів. Чому я так радію? Тому що наші менеджери, наші контент-менеджери мені вже таку дюру проїли в голові. Дай, будь ласка, огляд, дай, будь ласка, огляд базової версії. А де я його візьму, якщо їх не замовляють? От нарешті є така модель. Давайте покажу, що входить в базову модель нашої камери. Зараз в кадрі перед вами модель на 360 літрів в базовій комплектації. Але я нагадаю, що у нас є 5 типів розмірів, і вони між собою відрізняються лише розмірами. Тобто розмір відповідно номінальне завантаження продукту. Тому на прикладі цієї моделі ми можемо мати уявлення, що інші моделі будуть точно такі самі, точно в такій самій комплектації, але просто інших розмірів. А тепер давайте детально. Почнемо спочатку зовнішнього огляду. В принципі, тут поки що нічого не змінилося, але це поки що. До кінця цього року я планую невеличкий рестайлінг наших основних моделей. А зараз зайвий раз все ж таки трошечки пробіжимося. Маємо ми повністю металевий каркас, повністю зашитий всередині і ззовні з нержавіючою сталлю. Конкретно розміри цієї моделі всередині 550 на 550 на 1200 мм. Номінальне завантаження приблизно десь до 60 кг, 50 плюс в залежності від розміру продукту. Що людина отримує в комплекті до цієї гарної, блискучої нержавіючої шафи? По-перше, отакий нержавіючий піддон для збору жиру, який буде капати з продукту. По-друге, вентилятор для просушки. Він у нас під'єднується от сюди. До речі, ми перемістили наш отвір для просушки зліва направо. Тепер вам не треба тягнути якісь там подовжувачі, трійники і так далі. Тепер у нас все працює від однієї розетки. Це вентилятор просушки. Також людина отримує комплект поперечин з нержавіючої сталі. Вони загострені, мають форму шомпура, особливо для мілких продуктів це дуже корисно та зручно. Комплект гачків і нагнітач до димогенератора. Димогенератор, звичайно, йде в комплекті. Димогенератор у нас двомодульний з колбою охолоджувачем.
З двома кранами. Перший кран для перекриття екстреного диму, другий кран для зливу конденсату. Це ревізійний отвір для його легкої прочистки. Система парогенерації також входить в комплекті. Тобто наші навіть базові моделі, вони камери повного циклу. Вони підтримують всі основні режими. Це просушка, смаження, копчення, варіння. Нічого окремо докуповувати не треба. Не треба бігати з якимось там кастрюлями, кипятильниками та прочими танцями з бубном. Все вже є, все вже враховано. Блок керування. Блок керування у нас складається з терморегулятора типу PID контролер та 4 кнопки перемикачі. Одна з них відповідає за вімкнення просушки, друга відповідає за вімкнення вентиляторів примусової конвекції. Вони у нас розташовані от за цими захисними екранами. Біля них розташовані нагрівальні елементи, це тен. Третя кнопка у нас відповідає за вімкнення нижнього тену, четверта кнопка відповідно за вімкнення верхнього тену. Тепер давайте ще покажу димоход. В базовому комплекті димоход у нас іде в такій конфігурації. Він облаштований кришкою, такою заглушкою, яка вам потрібна буде на етапі варіння. Коли ми варимо парою, нам потрібно камеру зробити максимально герметичною, щоб пара нікуди не виходила. Для цього ми просто надіваємо кришку отаким чином, і пара залишається максимально всередині. В принципі, це і є той необхідний базовий мінімальний комплект для вашого якісного результату. Це все, що необхідно для комфортної роботи та смачного, гарного, соковитого продукту у вас на виході. Всі наші додаткові функції, вони жодним чином не впливають на якість кінцевого продукту. Детальніше про наші додаткові функції ви можете отримати консультацію у наших менеджерів. Моя зараз задача була показати вам саме базову модель, яка 100% вам гарантовано дасть якісний результат вже з першої спроби, вже з першого копчення. Тут на допомогу, як завжди, вам прийдуть наші технологи, ваші колеги, я особисто та оця красуня коптильна камера. Можливо, ця, можливо, більше, можливо, менше. Це вже залежить від ваших потреб. Тому замовляйте коптильні камери Мандрик, ви отримаєте найкращу якість за найкращу ціну.